Як налаштувати систему домашньої безпеки Google, найкращі камери, дверні дзвінки тощо. Розумний дім, спокій, як створити надійну систему безпеки Google Nest. Сучасний світ диктує свої правила. Ми постійно в русі, працюємо, подорожуємо, і в цих умовах питання безпеки житла стає особливо гостро. У минулому безпека вимагала дорогого обладнання, професійного встановлення та постійного обслуговування. Сьогодні завдяки технологіям Google Nest ви можете своїми руками створити ефективну та зручну систему безпеки, не витрачаючи грошей. Я давно експериментую з розумними будинками, і система безпеки Google Nest стала для мене ключовим елементом. Спочатку я, як і багато хто, скептично ставився до ідеї розумного будинку, вважаючи його більше іграшкою, ніж серйозним інструментом безпеки. Але після багатьох років використання я переконався, що правильно налаштована система Nest може забезпечити не лише безпеку, але й душевний спокій, дозволяючи вам почуватися впевнено, що ваш дім у безпеці, навіть коли вас немає. Підбір обладнання, камери, дзвінки та датчики. Першим кроком до створення надійної системи безпеки є вибір правильного обладнання. Саме тут камери Nest, дверні дзвінки Nest і, звичайно, датчики відіграють ключову роль. Камери Nest, різноманітність моделей дозволяє підібрати оптимальний варіант для будь-якого завдання. Nest Cam Outdoor два K – мій особистий фаворит. Висока роздільна здатність два K забезпечує чітке зображення навіть в умовах слабкого освітлення, а широкий кут огляду дозволяє охоплювати широку область. Особливо цінною є наявність шістикратного цифрового зуму, можливість побачити деталі без фізичного наближення до об'єкта. Я встановив його над своїм гаражем, і він не тільки запобігає небажаним гостям, але й значно полегшує життя, коли справа доходить до винесення сміття в темряві. Дверні дзвінки Nest, заміна традиційного дверного дзвінка на Nest Doorbell – це не просто оновлення дизайну, це покращення безпеки. Можливість бачити, хто за дверима, навіть якщо ви не вдома, і взаємодіяти з відвідувачами через додаток є величезним плюсом. Я встановив Nest Doorbell останнього покоління, і квадратне зображення два K забезпечує чудовий огляд. Датчики. Хоча Google не пропонує широкий спектр датчиків, інтеграція з пристроями сторонніх розробників забезпечує більше функцій безпеки. Я використовую датчики дверей і вікон T P-Link, які легко інтегруються з Google Home. Це дозволяє отримувати повідомлення про несанкціонований доступ до вашого будинку. Монтаж своїми силами чи допомогою професіоналів. Встановити обладнання Google Nest досить просто і не вимагає спеціальних навичок.
Більшість моделей можна встановити самостійно, дотримуючись інструкцій виробника. Але якщо ви не впевнені у своїх силах, краще звернутися до професіоналів. Особливо це стосується встановлення дверних дзвінків, які потребують електричного підключення. Як людина, яка захоплюється технологіями, я вважаю за краще встановлювати обладнання самостійно. Це дозволяє мені краще зрозуміти, як працює система, і налаштувати її відповідно до своїх потреб. Однак я розумію, що для деяких людей, особливо тих, хто має невеликий досвід електрики, професійне встановлення може бути безпечнішим і зручнішим варіантом. Налаштування системи, зони, сповіщення та інтеграція з Google Home. Після установки обладнання необхідно правильно налаштувати систему. Важливо визначити області, які потрібно контролювати, і налаштувати сповіщення про різні події. Визначення зон, налаштування зон дозволяє зосередити увагу на найважливіших ділянках території. Наприклад, я встановив зону навколо вхідних дверей, щоб сповіщити мене про наближення людей. Налаштування сповіщень, можливість налаштування сповіщень про різні події, такі як виявлення руху, наближення людей або транспортних засобів, дозволяє швидко реагувати на потенційні загрози. Інтеграція Google Home. Інтеграція з Google Home дозволяє керувати системою безпеки за допомогою голосових команд. Наприклад, я можу попросити Google Home показати мені Nest Cam, не виходячи з дивана. Google Home Premium. Чи варто платити за розширені функції? Google пропонує два варіанти підписки Google Home Premium – стандартний і розширений. Стандарт надає основні функції, такі як тридцятиденна історія подій і розпізнавання знайомих облич. Advanced пропонує розширені функції, такі як шістдесятиденна історія подій, десять днів безперервного запису та описові сповіщення. Я думаю, що підписка Google Home Premium Advanced коштує своїх грошей. Розширені функції, такі як можливість пошуку історії відео та отримання описових сповіщень, значно підвищують цінність вашої системи безпеки. Особливо корисною виявилася можливість поставити питання про те, хто залишив двері гаража відкритими, і відразу отримати відповідне відео. Поради щодо підвищення ефективності системи безпеки. Розмістіть камери в стратегічних місцях, зверніть особливу увагу на точки входу у ваш будинок, такі як двері, вікна та гараж. Налаштувати зони та оповіщення, зосередьтеся на найважливіших ділянках території та налаштуйте сповіщення про різні події. Використовуйте Google Home Premium, розширені функції підписки значно підвищують цінність вашої системи безпеки. Регулярно перевіряйте працездатність системи, переконайтеся, що камери працюють належним чином, а сповіщення надходять вчасно.
Не забувайте про фізичну безпеку, система безпеки Google Nest – лише один із елементів захисту вашого дому. Не забувайте про фізичну безпеку, наприклад, надійні замки та сигналізацію. Висновок – спокій і впевненість у безпеці вашого будинку. Система безпеки Google Nest – чудовий спосіб захистити свій дім і забезпечити вам спокій. Простота встановлення, простота використання та широкі можливості налаштування роблять його ідеальним рішенням для тих, хто хоче створити надійну систему безпеки своїми руками. Мій досвід використання системи безпеки Google Nest показав, що це не просто набір гаджетів, а потужний інструмент, який дозволяє почуватися впевнено та захищено, незалежно від того, перебуваєте ви вдома чи далеко від нього. Інвестиція в охоронну систему – це інвестиція у ваш спокій і безпеку вашої родини. І я настійно рекомендую всім, хто турбується про безпеку свого дому, подумати про створення власної системи Google Nest.